Сьогодні з нами на розминці для стоп розумники та дзвіночки. Вітаю вас, сказали доброго ранку. Отже, почали? Давайте по черзі. Одна ніжка, друга. Просто нажимаємо. Ну що, діти, розігрівається стопа наша? Приємне відчуття? Так. Так, колюче, як їжачок, правильно? А спинки рівні? Спинки рівні. А тепер давайте рахуємо. Один, два, три, стоп. Інша ніжка. Один, два, три, стоп. Один, два, три, стоп. Легке постукування. Один, два, три, стоп. Один, два, три, стоп. Один, два, три, стоп. Давайте станемо на середину пальчиками. І пам'ятаєте, ми вчили? Так, обходимо. Прижимаємо подушечки наші, стоп. Прижимаємо п'яточки знизу, так? Так. Давайте, Ліза згадала. Давайте станемо наче на каблучки п'яточками і підемо теж по колу. Спинки рівні, ручки на пояс. Так, молодці. Сідаємо на килимочок. І розминаємо нашу стопу по колу. Поміняли. Інша ніжка по колу. І давайте в барабан. Легеньке постукування по всій стопі. Стукаємо. Так. Зігнули ніжки. Інша. Постукування. Як масаж, так? Так. Зараз відновимо трішки наше дихання і зробимо масаж шиї. Так, уже у нас сфери під шийкою. Ручки піднімаємо. Лікті, так. Лікті підняли. І хто як хоче, хтось повільніше, хтось трішки швидше. Як вам буде зручно, робимо похитування. Отже, я з вами. Почали. Підняли лікті, Платончик. Повертаємо голівку в одну сторону, в іншу. Так. І можна трішки більше повертаємо. Повертаємо.
Виходить?
Так.
Так. Діти, зараз ми з вами будемо розминати нашу гомілку, так?
Так.
Сидимо на бедрах, а витягуємо носочок чим? Стопою, так. Ручки в ліктях рівні, спинку натягнули. Піднімаємося. Ми розминаємо наші ручки, так? Робимо їх сильними. І давайте трішки покачаємося. Ну що, приємні відчуття?
Так.
Так, поміняли, інша ніжка, інша гомілка. Давайте одну ніжку зігнемо, так краще. А ну попробуйте, краще в колінці одна ніжка зігнута. Добре, роби так. Сіли і постукали стопами. Так. Діти, в мене ще є одна вправа. А ну дивіться, я зажимаю колінцями. І от дивіться, я наче буду повзти. Що вам це нагадує? Хто так повзає? Жучки, ще хто? Черв'ячки. Равлик, правильно, Сергій. А ну давайте разом. Відповзли назад, відповзли назад. Так. Всі зажали колінця? Ручки назад. Ну, равлики, черв'ячки, жучки, гусінь, поповзли вперед. Назад. Ще вперед. Тримай колінцями сильно. Колінця роз'їхались. А ну тримаємо. Зажали, зажали. Назад. Супер. Так. Добре, поставили сферу, поповзли. І так, діти, а зараз давайте розвинемо нашу уяву, фантазію. І пофантазуємо, уявімо, що ми десь там, у горах, у Карпатах. Знаєте, де це? Далеко, так? І там тече річка. Там тече річка. Так, і там камінці, і нам треба по ним пройтись, щоб не замочити ніжки. Спробуємо? А ну подивіться, чи в мене вийде, чи ні. Виходить? Поїхали за мною. Обережно, обережно, не замочи ніжки. Так, давай наступний. Нічого страшного, робимо, робимо, молодці. Діти, яка річка? Вам подобається? Уявили, яка блакитна, так? Блакитна.
Вийшло всіх? Молодець! Діти, ви всі пройшли перешкоду, молодці! Так, так. Поплескали. Всі пройшли перешкоду по камінчиках, а тепер отам десь далеко-далеко галявина з квітами. Пішли по нашим камінчикам. Спочатку носочками, пальчиками, п'яточки на килимочку, йдемо бочком. Виходить? А вертаємося бочком на п'яточках. Я прийшла вже. На місце зустрічі зустрічаємося. Всіх чекаємо. Молодці. Діти, давайте наших друзів підтримаємо. Наших друзів підтримаємо. Вітаємо вас. Молодці! Всі повернулися? Так. Діти. Ой, Ромчик, все. Присіли сюди. Діти, вам сподобалося заняття зі сферами? Поплескали. Заняття, відновимо наше дихання. І перевтілимося в гармошку. Сіли по парам. Перші, хто у нас сидять, розслабили ручки. Ми їх обняли і ручками уявляємо, що ми гармошка. Вдихаємо, гармошка розширюється. Видихаємо, звузились. Животики і ручки. Всі дихаємо. Кірочка, дихаємо. Ротиком видихаємо. Так. Молодці. Відновили дихання?